Бачу, що моє відео вчорашнє про грибок нігтів було дуже актуальне і корисне багатьом людям. Хочу продовжити його, тому що не закінчується все одним ацифунгіном, щоб вилікувати грибок нігтів. То дуже важка і кропітка праця над нігтями. Це болісна і дуже неприємна така хвороба, я би назвала так. Потрібно вам ось цей ацифунгін, я вже його розпечатала, там є помазочок, як мастити його. І додатково вам потрібно парити ноги із оцетом яблучним. Десь берете там пів стакана оцету яблучного. І ось таку я купляю сіль для ванн. Або можете, звичайно, навіть таку грубу сіль брати і додавати, наприклад, там дві-три столових ложки і пропарувати ось цьому розчині ноги. І далі вам потрібна ще ось така пилочка одноразова, її можна купити як в таких магазинах, де хімія продається, або ж в аптеці запитати. Такі одноразові пилочки в мене вже залишилося декілька штук, то порозкидала десь, не знаю. І ножнички ваші, і ось такий різець, тому що те місце, де у вас грибок, його потрібно зачищати, вирізати кожного разу. Чим більше ви його виріжете і чим більше зачистите оцю пилочкою, затираєте, щоб він був гладенький, і одразу ось цим ацифунгіном після ванночки обробляєте. І обробляєте цим ацифунгіном, якщо є можливість, чотири рази в день. Немає можливості, хоча б зранку, там, поки збираєтесь до праці, намастили, висохло, все, можете збиратися. І ввечері прийшли, помили ноги, у вас має бути тільки ваш рушник, коли от грибок нігтів, це тільки ваш рушник для ніг. І постійно підтримувати в чистоті ноги, щоб позбутися цієї неприємної, дуже неприємна така хвороба, бо я з цим зіткнулася і неприємно літом було, не можна нічого взути. І, е, до речі, грибок він полюбляє таку закриту, да, якщо ми ходимо там в кросівках, якихось сапожках, бутах, черевиках, він полюбляє таку середу, він собі роз... розходиться далі і далі і може уражати усі нігті. І ще є різновиди, звичайно ж, цього грибка. Якщо маєте можливість, можете звернутися до лікаря, але я кажу, я дуже багато чого перепробувала. Нічого мені не допомогло. Абсолютно, окрім ось цього. Треба, звичайно, лікувати. Десь рік. Рік, поки я вилікувала. І що ще саме цікаво, на двох ногах, на е, великих пальцях у мене взявся грибок. І це було катастрофа. І ось цей ацифунгін форте. Бо там є просто ацифунгін, а це ацифунгін форте.